На жаль, не вдалося втримати нічию з «Динамо». Що можеш сказати по сьогоднішньому матчу?
Та що можна сказати? Ну, так сталося, що, можна сказати, на останніх хвилинах е, не дограли в обороні, чи не знаю що. Ну, просто рикошети так сталося, я не знаю, що додати, що убавити.
Для тебе це перший матч в Черкасах, по-справжньому домашній. Як тобі атмосфера стадіону, підтримка вболівальників?
Та, звісно, приємно грати в домашньому стадіоні. Мені дуже хотілося зіграти і, головне, перемогти. Ну, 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 на жаль, сьогодні цього не вдалося. Дуже прикро, що не порадували вболівальників, але будемо намагатися в наступних іграх це робити.
На твою думку, не вистачило тільки фарту в цій грі? Чи чогось ще?
Не вистачило, більше треба е, бити по воротам, е, обістряти гру, тому що буваємо, можемо доходити, але чомусь не робимо цю останню передачу чи удар, не знаю чому. Е, треба розбирати ігри і більше, більше додати, якомога більше, якомога швидше.
Наступна гра у нас знову домашня проти «Колоса». Що можеш сказати про цього суперника?
Е, поки що нічого не буду казати. Знаю, що тільки це гарна команда. Е, у нас зараз всі команди дуже хороші, якщо подивитися старт чемпіонату, дуже цікаві ігри, насищені, так що буде цікаво точно, так що розберемо, подивимося, гра покаже.